Тут много вещей.
Боже, який у нас дівішник.
Да, спасибо.
Гарно, як гарно.
Чашечка лежит вам.
Гарно як.
У вас э, золотая звезда.
Бачите, яка краса.
Да, вообще золотая.
У нас така м- зустріч Mary Kay.
Присаживайтесь. Это ж у нас самая большая звезда, это изумруд.
Який у нас так, у нас такий стіл гарний. Гляньте, які серветочки Mary Kay.
Изумрудная там тоже есть.
Яка краса!
Я вот там взяла тарелку.
Я дуже щаслива, що я вибралася, нарешті вибралася до дівчаток і з ними проводжу цей день. Це у нас така різдвяна зустріч. Це у нас кожного року ми зустрічаємось саме тут.
У нас, видите, мы не доставляли стол, обычно я доставляю стол, поэтому мы очень такие в тесноте немножечко. Так,
Отака у нас різдвяна зустріч.